Доброго дня! Зараз ми з вами знаходимося на каналі Agro Men. Мене звати Дар'я, експерт-консультант. Сьогодні ми з вами поговоримо за гібрид від компанії Лідеа. Дивіться, гібрид іде семирасовий, устойчивий до вовчка, він іде дуже посухостійкий. І також ми можемо спостерігати, що гібрид також іде невисокого росту, що є гарним фактором. Дивіться, гібрид у нас іде стійкий до всіх хвороб, і також він іде стійкий до вилягання. І зараз ми можемо також подивитися на нього, як він дуже гарно виповнений, заповнений. Серединка у нас гарно заповнена, дивіться, немає пропусків. Гарний, красивий, велика така шляпка. Він іде пластичний, врожайний. Тут дуже хороший йде вміст олії. Дивіться, який гарний. Гібрид насправді топовий. Я би вам його рекомендувала. Він дуже гарний, показує себе чудово при любих умовах, стійкий, пластичний, якісний. Якщо вам сподобалось наше відео, ви можете підписатися на наш канал. Під цим відео ви можете знайти контакти, якщо вам потрібна консультація або ви захотіли придбати цей чудовий гібрид. Наші контакти під цим відео, телефонуйте до нас, ми вас проконсультуємо, вам допоможемо підібрати саме вам гібрид під вашу область, під технологію, яку ви захочете. Тому звертайтеся до нас і підписуйтесь на наш канал.